Вітаю на каналі BIZEMIGRANT. З вами знову я, рекрутер Ліза. Знаю, попередній випуск вам сподобався, тому ловіть наступний. Сьогодні я буду спілкуватися з бригадиром Іваном, вчитися відбивати нулі та вникати в будівельний сленг. Тож запрошую до перегляду. Добрий день.
Добре.
Мене Єлизавета звуть. Вас як?
Іван.
Дуже приємно. А що ви це зараз робите?
Відбиваю.
Що?
Відбиваю нулі.
Відбиваєте нулі, так?
Так.
І що далі буде, коли ці нулі ви відіб'єте?
Хлопці почнуть робити, працювати.
Ага. Так, і що зараз відбувається? Що ви робите? Що це взагалі таке?
Це є нівелятор. Відбиваємо нулі. Прораб ставить свій головний репер. Це є тут. Прораб ставить головний репер, а від того репера ми відбиваємо по всіх прийомах собі для шалювання армопоясів.
Угу. Іван, ви зараз працюєте бригадиром, так?
Так.
Скільки загалом років ви працюєте в, на, на будові?
В загальному працюю на будові. По, зовні, по внутрішніх роботах я працював два роки в Польщі.
Угу.
А зараз по зовнішніх працюю, то вже працюю на цій фірмі три роки по зовнішніх.
І три роки ви, ну, ви ж не одразу були бригадиром, чи одразу?
Ні, не одразу, але не одразу, але потім вже став. Бо ми почали їздити в Німеччину, в Бельгію, то я вже мав так як своїх хлопців, Міша і Віктор. А тепер в мене збільшились, так як ще є два Юри. Вони, ми колись працювали від початку з ними, але ми, вони поїхали в Бельгію, а ми поїхали в Німеччину. А тепер я їх з'єднав, з'єднав на цій фірмі.
І зараз ваш штат – це чотири чоловіка, так? Чи п'ять?
Зі мною п'ять.
П'ять, з вами п'ять.
Так.
Добре, ви говорили, що ви працювали в Бельгії, у Німеччині, а зараз ось працюєте у Польщі.
Так.
А у Польщі можливо заробити спеціалісту такі гроші, як заробляють у Бельгії та у Німеччині, тому що всі рвуться туди?
Що неможливо? Можливо, все можливо.
Можливо, так?
Можливо.
А ви зараз працюєте на акорд, так?
Так.
І яка місячна зарплатня, якщо не секрет?
Місячна зарплата виходить, е, як то сказати, виходить десять-одинадцять тисяч. Хлопці.
Класно. І потім, коли ці шалювання армопоясів, ви все це зробили, що там далі ви робите?
Просто, просто коли є репер в тебе стоїть, набагато простіше, бо ти собі відміряв від репера, скільки тобі треба.
Ага.
Метр п'ятдесят, і ти вже знаєш, що то є в тебе початок, починається армопояс.
Угу. А ви ще не закінчили це робити?
Ні.
Давайте тоді вам допоможу, це ж по одному не робити.
Давай.
Як і що, показуйте мені.
Включаємо.
Це ви вмікнули?
Так.
Приставляють. Орієнтуєтесь приблизно отак, як йде луч.
Угу.
Давайте краще це місце. Тут так сонце не б'є і він краще лапає. Приставляєте його.
І шукають.
Саме, саме перший раз, перше дивитесь на оцей.
Ага.
Цю вона має йти посередині. Оця. І є, беріть в руки. Беріть в руки, але ви відійдіть. О. І бачите, стрілка показує вверх.
Так.
три і шість, то є три сантиметра, шість міліметрів, то йде вверх. Потрібно вверх піднімати. І помаленьку піднімаєте, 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 помаленьку. О, стоп. Бачите, вже. То вже є чотири і п'ять, то є п'ять міліметрів донизу. То треба чутливо так. один міліметр. О. І то є вже нуль у нас. Вже, вже звідси ми можемо, звідси і ми міряємо висоту балки.
Відміряйте, відмічайте. Клас.
І ми ставимо, то є у нас репер.
А ось бригадиром, скільки ви вже працюєте бригадиром?
Бригадиром вже, як сказати, десь рік часу.
Десь рік.
Так.
А, добре. Як ви до цього прийшли? Як вас визначили бригадиром? Ну, що треба знати, щоб стати бригадиром? Які навички мати?
Навички, перше треба, як то, розуміти свій колектив, саме перше, очередь. Деколи може бути щось не так, або що. Все треба бути з розумінням хлопцями, а не весь час бути в роботі.
Угу.
В роботі ти будеш тоді, тобі робота буде добре тоді йти, коли в тебе буде нормальна бригада працювати.
Угу.
Компа-, якщо нормальна компанія, то, то можна гори перевертати.
А в нас ви в компанії теж майже рік, ну, більше року працюєте чи більше?
Так. Ні, де тут?
У нас, у Романа, у BIZEMIGRANT.
У Романа три роки.
А, три роки працюєте.
Так.
І вам все подобається, так розумію, якщо ви працюєте три роки.
Так.
А може, якісь недоліки є?
Ні.
Все чітко, так?
Та завжди все є якісь недоліки, плюси, мінуси. Нема такого, що все гладко.
А як ви знайшли нашу фірму?
Та ми вже давно тут, як то сказати, ми ще були в дві тисячі вісімнадцятому році.
Вам порадив хтось? Чи...
Ні, ні, то мій брат Роман, як був знайшов.
А у вас, ну, ось у вас такий великий досвід на будові. Може, в вас було, ну, було кидалово, вас хтось кидав, чи шахраї, які, ну, раз, різні ситуації бувають.
Ну, такого серйозного нічого не було, що.
А у колег ваших, може, якісь історії були?
Олег теж нічого таке хлопці не розказував.
Ну, а на вашу думку, що треба зробити, щоб не попастися, ну, до кидалова?
Щоб вас не обманули, щоб не кинули.
То зразу відчутно в перші тижні, перші, другі тижні, як ти
А в плані відчутно.
в плані відчутно. Просто ти домовляєшся з працедавцем, як по виплаті.
Угу.
Наприклад, я хочу перший місяць брати кожного тижня. Якщо він буде мені давати кожного тижня, значить можу я лишатися.
Угу.
Якщо він мені буде обіцяти на наступний тиждень і ще, і ще, то, то вже.
Добре. Тобто відчувається довіра вже в перші тижні.
Так.
Це була у вас так і у Романа, з Романом.
Ну. Так.
Так, довіра відчулася одразу.
Перший тиждень, якщо, наприклад, мені потрібні перший місяць, кожен тиждень, щоб мені виплачував.
Угу.
Тоді довіра є, а так то можна і два, і три місяці проробити.
Тому до Романа усі бігом. Ось, людина працює три роки, всім задоволена, довіра з першого тижня роботи. Всі до Романа. Дякуємо вам велике за інтерв'ю. Дуже було приємно з вами поспілкуватися.
Дякую.
Сподобалося інтерв'ю? Чекаю на ваш лайк та підписку на канал. І тоді ми вже точно будемо бачитися частіше. Чекаємо на ваші коментарі щодо роботи будівельників. Підкидайте нам запитання для працівників, а я обов'язково запитаю у них все, що вас цікавить. До нових зустрічей на каналі BIZEMIGRANT.